Сьогодні нам приїхали манжетки отакі во, які зараз треба буде внедрити сюди во. Вони почти, блядь, короче, за шириною вони почти будуть перекривати повний циліндр, но ця канавка буде менша. Короче, це на кучеряво, но бачимо, що з того рая вийде. Ну що, таке во вийшло. Трошечки тут у мене є такі ганджики, бо наробилося все відрізним різцем. Класно було би мати. Ах, класно було би мати мені державочку під такі пластинки. Було би красиво. Ну, в принципі, тут ми ще ще може легенько полірнемо наждачечкою. Хоча воно тут і так цей, ну, наверное, все-таки чухану. Тільки чи так воно є, не знаю. Так. Не реклама. Може буде комусь полезно. Так, отако надо. Вони теж це не такі, як не пластмаса, таке якесь полурезина чи що, не знаю. Так, це у нас тут. О, залізло. А це, наверное, треба напротив, правда? Блядь, воно плотно. Ні. Чуть-чуть треба розширити, підібрати чуть-чуть надо.
О, це більш-менш. О. О. Так. Чик. Чик. О, та ти що. Так, та ти що буде після последньої деталі? Стик тут, стик тут, тут стик. О, тепер можна говорити, та ти що? Та ти що, та ти що? Чого нельзя так було сразу зробити, а? Такой великой. Заготовку зато зробили. А доробити не доробили. Ну да. Адже ж дохуя всього було. Потече, ми поміняємо. Ого, а що сто двадцять сім? Чи вона ще візьметься? Короче, подивимося. Значить, дійшло діло до цього чуда. Ну, так десь. Ну, рівно, да? Тут трошки б'є. Тут я не знаю, чи можна брати за базу. Ну, десь чотири десятки б'є. Якщо ми візьмемо... Ух, да? А як так? А як буде пильник работать? Як він тут буде жити? І що він тут буде робити? Ну, питання таке відкрите. Щас ти скажеш, що в мене патрон кривий. Ну, не ідеальний, но несоосність жорстка. Ну, як може бути патрон кривий? Якщо мене тут, якщо ця посадка б'є до цієї, там більше двох мілімів. Як воно може Як воно може бути криве? У нас зараз задачка така. Е, виставитися по центральному отвору, як би там не було, максимально рівно. І подивитися, чи в нас не б'є оцей бурт до посадки самого штока. Якщо ще й він б'є, ну то це буде повний піздець. Це далі робитися не буде, бо воно, ну, понімаєте, що центровка буде в гільзі вже якось непонятно. Якщо рівно, то будемо тут уже розтачувати цю посадку під цю вже. Будемо вже від, від внутрішньої посадки відталкуватися, тому що, ну, ну ви поняли. Ну, там трошки выработка есть, естественно, там не видно. Ну, там зазор шток, корпус більший, ніж у нас биття. Ну, даже ставить не будем. Вже поставимо. Короче, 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 таки біда, така біда. Не знаю я, що робить. Ну, як є. Наверно, наверно, ми будемо так робити. Ну, бо я хер знаю, що робити. У нас спеціальної ленти не було той фрикціонної, типа графітова чи яка вона. Збацали туди з фторопласта. Всяко краще буде, чим без нічого. Воно воно там дерло по сталюки, сталюкою по чугуну. Ну, може, чуть-чуть краще буде. Тут виступає пару десяток. Я думаю, буде.
Чуваки сильно, блядь, точили нахуй. Або закритими очами це все робили, або я, ну, не представляю, як це так можна закосити. Ну тут ще ладно. Шток кривий. Ну да, кривий. Короче, ще ще підберемо оцей. Щоб уже було більш-менш. Короче, ми не сварщики, ну, заварили ось так. Не знаю, ще воно не відпаде, бо це відпалені якісь обойми з підшипника, щось таке. Нагріли їх до красна пару раз. Ну і різець їх бере, в принципі, вже легко. Е, ну, прихваточки ставиш, не наживи, воно відпало. Ну, коли молотком йобнув. Пішов різаком, нагрів до красна їх ще раз, в третій раз. І почало воно так розливатися. Ну, побачимо, що воно з цього всього вийде. Тут такі зробили трошки блямби, щоб воно, ну, такі типа, типа упорчики дополнительні. Побачимо, що воно буде. Палець там ходить. А, блядь, гаряче. Палець там ходить. Ну, хай остиває. Хай остиває. Рідний шток, кстати, я думав, що він тут, ну, ну не то, що суцельний, а з нуля. З корня обварений по кругу і все. А як оказалося, ми рідний шток розрізали, то в нього там різьба двадцятка, двадцятка різьба, ну, отако різьби там, накручений і обварений десь шов десь, ну, я знаю, сантим. То есть воно так держалось. Тут різьба, ну, десь отака різьба, не знаю, десь тридцятка, наверно. І побільше, і ще й вдобавок обварено. Я думаю, це вже на віка. Більше воно ремонтуватися не буде. Якщо воно потече, то це його пряма дорога в один кінець. Трошечки є коцок, але воно на, ну, хоч не ощущається. Я думаю, якийсь годик-два воно поїзде. Якщо брати до внимання ось рідний шток. Тако. То ми бачимо, він на ось, ну, довший, коротше, буде він. Трошечки буде довший. Зараз оце сидимо. Забили пильничок трошечки. Коротше, сидимо. Дійшло діло до цієї бляшки. І на цьому моменті вже в кінці я трошечки придохуєв.
Ще й, блядь, стоїть тут знак качества. Я в ахуї просто. Ну це вже край. Ще й лейба стоїть. Охереть. А ще саме більше прикольно то, то. Да. Ну нічого. Короче, двушки були, шланги оці во. На циліндр їх забагато, двушки. Десь треба метр сімдесят тако. Знайшли, які були такі у нас. А вона, блядь, пускає. Ну нічого. Нам попробувати, може ще й циліндр пусте. Так, це у нас ми перепутали шланги. Блять, високо піднімай. А ну не впирає шток. Тут не впирає, це добре. А що у нас шток говорить? Не видать. А шток он договорить трошечки перебор. Надо, надо подпилять чуть-чуть там. Подпилять. Це знімаємо вже. Та щось він не вибиває сам. Підняли трошки. Оце щось опускає він. Ну, в принципі, вибиває.
Да. Блядь, короче, надо дві руки. Ну, хай постоїть. Накрутимо зараз гаєчку сюди. Ну, та й побачимо, що воно буде робити.